Удар і м'яч в сітці. Забиває Павло Легкий, 3-0. 3-0 стає рахунок. Наскільки це додасть команді ключових поєдинках. Любченко віддає на Роса. Рос пробиває і зараз голасо від Антона Роса. Рахунок, друзі, стає у нас 0-3. Антон Рос на 18-й хвилині. Подивимось, наскільки це додасть команді ключових поєдинках. Награти. Грушко повертає на партнера праворуч. Тимченко. Ще далі. Грушко. Віталій з м'ячем. Котить праворуч на Череника. Той далі. Грушко. Момент. І м'яч в сітці. 1-0. Микільська Слобідка попереду. Віталій Грушко відкриває лік забитих голів. Награти. Грушко повертає на партнера праворуч. Тимченко. Ще далі. Грушко. Віталій з м'ячем. Котить праворуч. Ще одна подача. Волонець приймає Олександр. Грає ліворуч Рогозянський. Далі на партнера. Корнієнко. Виводить удар Рогозянського. 2-1 на Грома 2. Виходить вперед. Ще одна подача. Волонець приймає Олександр. Грає ліворуч Рогозянський.
Момент Оксона. І м'яч в сітці. 2-1 стає рахунок. Ну ось Юрій Боєр відіграє один гол. Історія в цьому епізоді. І м'яч в сітці забиває такий Юкі. 1-1. Розіграли. Склад Академа: Владислав Пастушенко, номер 97, Валентин Матвійчук. Момент і м'яч в сітці. Ось так зараз забивають гравці Академа. 1-0. Склад Академа: Владислав Пастушенко, номер 97. Ну і рахунок у нас стає 4-0, забиває. Поліщук. Момент, і м'яч залітає у ворота. Бравісімо! Антон Рогозянський. Ще один шедевр від нього. Антон Рогозянський робить рахунок 3. Хмара. Поліщук.